Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про загибель царя Саула та про події, що слідували незадовго по його смерті. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Звернемо увагу на наступну діаграму, яка зображує родовід царя Саула та його нащадків. Нер був батьком Кіша. Кіш був батьком царя Саула. Нер також був батьком Авнера, і Авнер, хто був дядьком царя Саула, був провідником Саулового війська. У царя Саула була жінка Ахіноам та наложниця Ріцпа. У Саула та Ахіноам було четверо синів та дві дочки. Імена тих синів були Йонатан, Малкішуй, Авінадав та Ешбаал. Ім'я Ешбаал було змінено на ім'я Іш-Бошет. У царя Саула та Ріцпи було двоє синів. Перша Самуїлова, тридцять перший розділ, вірші перший по четвертий. А филистимляни воювали з Ізраїлем. І побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і падали трупами на горі Гілбоа. І догнали филистимляни Саула та його синів, і повбивали филистимляни Йонатана, і Авінадава та Малкішуя, Саулових синів. І став бій тяжкий для Саула, і його знайшли лучники. Він був дуже поранений тими лучниками. І сказав Саул до свого зброєноші: «Витягни меча свого і пробий мене ним, щоби не прийшли ці необрізані і не пробили мене, і не знущалися надо мною». Та не хотів зброєноша, бо дуже боявся. Тоді взяв Саул меча та й упав на нього. Тут ми читаємо про один з чотирьох випадків самогубства в Біблії. Інші, хто вчинили самогубство, були Ахітофел, хто був радником царя Давида, а пізніше радником сина Давида. Також Зімрі, цар Ізраїля, покінчив самогубством. І четвертий, хто покінчив самогубством, був Юда Іскаріот. Окрім смерті царя Саула, филистимляни вбили трьох його синів – Йонатана, Малкішуя та Авінадава, що було сповненням пророцтва вже покійного пророка Самуїла.
Четвертий син Іш-Бошет залишився живим. Він, очевидно, не приймав участі у цій битві. Також нам відомо, що двоє синів наложниці Саула теж пережили цю трагедію. Що цікаво, що провідник Саулового війська Авнер, хто теж був дядьком Саула, не загинув у цій битві. Можливо, Авнер утік, побачивши, що битва програна. Перша Самуїлова, тридцять перший розділ, вірші восьмий по десятий. І сталося другого дня, і прийшли филистимляни, щоб пообдирати трупи, та й знайшли Саула та трьох синів його, що лежали на горі Гілбоа. І вони стяли йому голову, і поздирали зброю його, і послали в филистимські краї навколо, щоби сповістити в домах їхніх божків та народові. І вони поклали зброю його в домі Астарти, а тіло його прибили на мурі Бетшану. Филистимляни відтяли голову царю Саулу, так само як Давид раніше відтяв голову Голіафу, филистимському чемпіону. Вони прибили обезголовлене тіло царя Саула до стіни свого міста Бетшану. Тим вони виявили велику неповагу до царя Саула. Перша Самуїлова, тридцять перший розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. І почули мешканці Гілеадського Явешу про те, що филистимляни зробили Саулові. І встали всі хоробрі, і йшли всю ніч, і взяли Саулове тіло та тіла синів його з муру Бетшану, і прийшли до Явешу та й спалили їх там. І взяли вони їхні кості і поховали під тамариском в Явешу, та й постили сім день. Мешканці Гілеадського Явешу врятували тіло царя Саула та тіла його синів від подальшого приниження. Деякі з тих мешканців, напевно, були кровними родичами царя Саула. Мешканці Явешу ніколи не забули того, що Саул зробив для них, коли тільки став царем. Цар амонітянин Нахаш погрожував їм рабством та каліцтвом і дав їм сім днів, щоб відповісти на його ультиматум. Саул, хто тоді ще не затвердився як новопомазаний цар, прийшов їм на допомогу та врятував їх від амонітян. Тепер мешканці Явешу віддячили йому посмертно, ризикуючи своїм життям, щоб врятувати останки царя Саула та його дітей. Так як тіло царя на той час вже розкладалося, то мешканці Явешу спалили його, залишивши кістки для поховання.
На цій діаграмі відзначено три місця. Перше – це гора Гілбоа, де загинув цар Саул та троє його синів. У цьому регіоні відбулися і інші три пам'ятні битви. Битва у Кішонській долині, у якій Девора та Барак перемогли війська Сісера. Битва, у якій Гідеон та хоробрі воїни Ізраїля перемогли багаточисельне військо Мідіан. Та битва з єгиптянами в Мегідо, під час якої загинув цар Йосія. Филистимське місто, до муру якого прибили тіло царя Саула, знаходилося на північ від гори Гілбоа. Гілеадський Явеш знаходився на східному березі ріки Йордан. Місце під тамариском, під яким мешканці Явешу поховали кості царя Саула, звичайно, не було царською гробницею, але оскільки це дерево було вічно зеленим, це дерево було символом життя. Згодом цар Давид вшанував пам'ять царя Саула та Йонатана, переховавши їхні кістки у сімейній гробниці. Так закінчилося життя першого царя Ізраїлю. Друга книга Самуїлова, перший розділ, вірші сімнадцятий та вірш дев'ятнадцятий. І Давид заголосив за Саулом та за його сином Йонатаном такою жалобною піснею. О пишноту Ізраїлева, побита із лука на згір'ях своїх, ой попадали лицарі. Незважаючи на те, що цар Саул переслідував Давида та неодноразово намагався його вбити, Давид до глибини душі оплакував трагедію, яка спіткала царя Саула. Подібно до того, як він відмовився завдати шкоди царю Саулу, коли мав для цього нагоду, Давид відмовився радіти новознайденій свободі від переслідувань покійного царя. Натомість він продовжував визнавати, що цар Саул був лідером народу Ізраїля та помазаником Господа. Жалобна пісня Давида є зворушливою. У цій пісні немає недобрих слів стосовно царя Саула. Головне занепокоєння Давида полягало в тому, що Господній помазаник був вбитий, і щоби вороги народу Ізраїля не тішилися з того приводу. Деякі коментатори вважають, що ця пісня стала національною військовою піснею.
Друга Самуїлова, другий розділ, вірші перший по четвертий. І сталося по тому, і запитався Давид Господа, говорячи: чи йти мені в одне з юдиних міст? А Господь відказав йому: іди. І сказав Давид: куди я піду? А він відказав: у Хеврон. І ввійшов туди Давид, а також дві жінки його, Єзреелітка Ахіноам та Івигаїл, колишня жінка кармелянина Навала. І людей своїх, що були з ним, привів Давид кожного та дім його, і вони осілися по хевронських містах. І посходилися юдині мужі, і помазали там Давида царем над Юдиним домом. Після смерті царя Саула Давидові вже більше не було від кого втікати. Але Давид все одно не наважувався повернутися до Юдеї без чіткої вказівки Господа. Хоча пророк Самуїл раніше помазав Давида на царя, Давид не знав, чи настав час для його царювання. Бог дав вказівку Давиду прийти у Хеврон. І там, у Хевроні, мужі із племені Юди помазали Давида царем над племенем Юди. Юдейські мужі теж розповіли своєму царю Давиду про поступок мешканців Явешу щодо тіла царя Саула. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші четвертий по сьомий. А Давидові розповіли, кажучи: люди Гілеадського Явешу поховали Саула. І послав Давид людей до Гілеадського Явешу і сказав до них: благословенні ви для Господа, що зробили цю милість зі своїм паном, із Саулом, та поховали його. А тепер нехай Господь зробить вам милість та правду. І я теж зроблю вам те добро за те, що ви зробили цю річ. А тепер нехай зміцняться ваші руки, і будьте мужні, бо помер пан ваш Саул, а також Юдин дім помазав мене царем над собою. Давид дізнався про мужній вчинок жителів Явешу, хто, ризикуючи своїм життям, пробралися на територію филистимлян та забрали та поховали тіло царя Саула. Для нового царя було звичайним явищем винищувати або уникати спільників свого попередника. Але цар Давид зробив навпаки. Він пообіцяв свою допомогу мешканцям Явешу за їхній героїчний прояв пошани до вбитого царя Саула.
Мешканці Явешу, ймовірно, боялися помсти филистимлян, але цар Давид заохотив їх та пообіцяв, що допоможе їм у разі потреби. Це теж був розумний політичний крок. Цар Давид гарантував жителям Явешу, що в разі потреби він надасть їм таку ж своєчасну допомогу, як і цар Саул надав на початку його правління. Цар Давид проявив таку великодушність навіть попри те, що його правління тільки почалося, і на той час він був поставлений царем тільки над одним, хоча багаточисельним племенем Юди. Після того, як люди племені Юди помазали Давида на їхнього царя, Авнер, провідник Саулового війська, зробив наступне. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші восьмий по дев'ятий. А Авнер, Нерів син, провідник Саулового війська, узяв Іш-Бошета, Саулового сина, та й привів його до Маханаїму. І він настановив його царем над Гілеадом, і над Ашуреянином, і над Єзраелем, і над Єфремом, і над Веніамином, і над усім Ізраїлем. Поразка Ізраїлю та смерть Саула спричинили період невизначеності та розгубленості. Нація не об'єдналася під керівництвом Давидом, і Давид у своїй смиренності не претендував та не намагався захопити трон над усіма племенами Ізраїля. Давид за вказівкою Господа повернувся до Хеврону, і тоді він був прийнятий як цар лише над своїм племенем Юди. Авнер, провідник армії та дядько покійного царя Саула, настановив Іш-Бошета, Саулового сина, царем над іншими племенами. Стратегія Авнера полягала в тому, щоб поступово консолідувати підтримку Іш-Бошета, поки його не прийняла переважна більшість народу. Авнер почав на території племені Веніамина, яка була природним осередком родини Саула, і звідти перемістився за Йордан, де підтримка Саула була дуже сильною, про що і свідчить відданість мешканців Явешу. На цій діаграмі зображена територія, над якою правив цар Давид, а також територія, де Авнер встановив правління Іш-Бошета. Столиця царя Давида Хеврон та столиця царя Іш-Бошета Маханаїм позначені червоними прямокутниками. Назва Маханаїм перекладається як подвійний табір. Авнер обрав Маханаїм через його центральне розташування на кордоні між племенами Дана та Манасії, двома племенами на сході Ізраїля.
Маханаїм був розташований на східному боці ріки Йордан, подальше від можливого нападу филистимлян. Також перенесення столиці через ріку Йордан у Маханаїм Авнер, можливо, старався захистити себе та свого наставленика від людей царя Давида. Маханаїм був стратегічно обраним містом. Звідти Авнер поступово поширював владу Іш-Бошета над Гілеадом, над Ашеровим племенем, над Єфремовим племенем, над Веніаминовим племенем та над усім Ізраїлем. Таким чином, визнання Іш-Бошета царем відбулося поступово, поки воно не охопило весь Ізраїль з винятком племени Юди. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші десятий по одинадцятий. Іш-Бошет, Саулів син, був віку сорока літ, коли зацарював над Ізраїлем, і царював два роки. Тільки дім Юди був за Давидом. А число днів, що Давид був царем у Хевроні над Юдиним домом, сім літ і шість місяців. Ці вірші створюють певну проблему у хронології правління. Написано, що Іш-Бошет царював два роки, а Давид сім років та шість місяців. Можливі принаймні два варіанти узгодження тривалості тих подій. Перший варіант є наступним. Іш-Бошет насправді царював сім років, одночасно з правлінням царя Давиду у Хевроні. Однак після перших двох років царювання Іш-Бошета Авнер, провідник війська Ізраїля, збунтувався проти свого царя Іш-Бошета. Хоча Іш-Бошет формально був царем сім років, завдяки підтримці Авнера, Іш-Бошет мав реальну владу тільки два роки. Останні п'ять років Іш-Бошет був царем тільки в титулі, без реальної влади. Другий варіант може бути таким. Протягом перших п'яти років після фатальної битви на горі Гілбоа Давид самостійно царював у старій столиці Юдеї Хевроні, але решта країни була в руках филистимлян. Подяка царя Давида жителям Явеша за поховання царя Саула та його синів означає, що в той час ще ніхто з роду царя Саула не претендував на трон свого батька. Заклик царя Давида до мешканців Явешу бути відважними стосується боротьби з филистимлянами, хто єдині стояли на шляху його правління над усім Ізраїлем. Протягом тих п'яти років Ізраїль поступово відновлював свою територію, і нарешті Авнер проголосив Іш-Бошета царем у Маханаїмі.
Смерть царя Саула спричинила період розгубленості та невизначеності. Провідник війська Ізраїлю Авнер, користуючись своїм становищем та власними амбіціями, проголосив сина Саула Іш-Бошета наступним царем Ізраїля. З часом Авнер згуртував навколо себе та свого наставленика майже всі племена Ізраїля. Ставлення Іш-Бошета царем Ізраїля було бунтом проти Господнього слова. Через помазання Давида на царя пророком Самуїлом Бог чітко вказав, що Ізраїлем правитиме лише Давид. Але Давид не форсував ситуацію щодо свого царювання над усім Ізраїлем. Цар Давид знову чекав Господнього часу та уникав прямого зіткнення з царем-суперником. Але таке зіткнення все одно відбулося, про що ми і поговоримо наступного разу. А наразі ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.